Ми з вами перебуваємо якраз в тому місці, де скидається в річку Росава в районі села Степанці стічні води із комплексу «Наша ряба», де для виробництва використовується чиста артезіанська вода, яка добувається з глибини більше ста метрів і потім використовується для промислових потреб. Що вона перетворюється, можна подивитися саме в тому місці, де вже е, відпрацьована вода зливається безпосередньо у річку. Е, навіть колір води, її консистенція говорить про те, що це явно нечиста вода з одного боку, а з іншого боку, е, коли вниз по Дніпру провести от якраз камеру і подивитись, то крім очерету, який є природним фільтратором і очисни-, і очисником різних ем, хімічних речовин, які потрапляють у річкову воду, власне кажучи, більш нічого там вниз по річці вже не росте. Хоча вверх, коли ми бачимо, там куртинки із латаття білого, латаття жовтого, власне, тобто там більш природні зберігаються умови, тому що вся вода, яка скидається із фактично каналізації нашої ряби, потрапляє нижче по течії річки Росава. А далі ось ця от розбавлена, частково розбавлена вода е, Росавою доноситься до річки Рось, до речі, нижче Межиріцького мосту, а там починається, до речі, іхтіологічний заказник загальнодержавного значення, де, по ідеї, повинна охоронятися, по ідеї, повинні охоронятися рибні запаси і рибні багатства як Дніпра, так і е, того місця, де річка Рось впадає в Дніпро. Тобто це фактично основні нерестилища на Росі і в середній течії Дніпра. Зрозуміло, що такої якості вода ну, явно не сприяє тому, аби зберегти ті рибні багатства з одного боку. А з іншого боку, так от навіть короткий час перебування тут говорить про, про ті об'єми, в яких добувається чиста артезіанська вода, яка може використовуватися як найкраща, найкраща вода для пиття, для потреб безпосередньо людей, а не для технічних потреб. І тому просто ці об'єми по великому рахунку вражають, тому що ця вода добувається із великих глибин, так, вона хорошої якості, але поповнення її відбувається значно повільніше, ніж вона звідти піднімається. Кажуть місцеві жителі, і зрештою можна взяти в них і інтерв'ю, і поспілкуватися з ними. Бувають дні, коли ось через ці труби виливається Дещо іншої концентрації, консистенції стоки. Це такі коричнево-червоні, значно більшої концентрації і неймовірно смердючі. Що туди зливають? Зрозуміло, що на виробництві це, це можна дізнатися лише спеціальним інспекціям, яким є дозвіл входу на виробництво. Але те, що ці стоки бувають більш токсичні, в більших об'ємах і значно шкідливіші, ніж те, що ми бачимо зараз, це факт. Це, зрештою, можуть засвідчити жителі села Степанці.